Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Як завжди, бажаю насамперед всім здоров'я і всього самого найкращого. Отже, хороша новина, любі глядачі, любі підписники. Да, це стосується пенсіонерів. От, дуже хороша новина. Депутати хочуть збільшити пенсію у 2 рази. Це гарна новина. І знаєте, якось приємно доносити гарні новини, от, а не якусь херабору, вибачаю за вираження. От. Відповідний законопроект вже на сайті Верховної Ради, і не лише на сайті як поданий, а він вже як доопрацьований, і з ним іде активна робота з цим законопроектом. От. Дуже хороший законопроект, збільшення пенсії – це дуже, ну, завжди дуже добре. Це підняти рівень життя нашим пенсіонерам, це завжди дуже класно. Да? От, і депутати відштовхуються від фіксованої цієї суми 2361. От, тому що ця пенсія, на цю пенсію, ну, неможливо, ну, я не знаю, як можна прожити на таку пенсію, на таку мінімальну, ну, це взагалі якийсь нонсенс, бред, я не розумію. От. Дуже багато про це говорить і я говорю, і дуже багато блогерів про це говорить. От, тож, долучайтеся до каналу, підпишіться на канал. Ми тут обговорюємо дуже важливі соціал-політичні новини, реформи, пенсії і взагалі все, що відбувається в країні, мобілізація, ну і все остальне. Дуже буду вам вдячний за підписочку. Отже, якщо підписалися, розпочнемо. Отже, цей закон обов'язково приймуть. Чому його обов'язково приймуть? Того, що я вже казав, що про це дуже багато блогерів говорить. Я говорю, ми дуже це несемо в маси, да? Люди активно коментують, до речі, коментуйте і ви. Коменти я всі читаю, от, на всі практично відповідаю, от, якщо вони адекватні. І дуже багато блогерів це також розносять і про це говорять. І, напевно, що почули, і от таке прийняли, і таке роблять. Отже, що вони хочуть зробити? Пояснювальна записка до проекту закону України про внесення змін до статті 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо збільшення розміру мінімальної пенсії за віком. Тепер увага, що пишуть. От. Становище пенсіонерів в Україні залишається надзвичайно складним. За даними соціологічних досліджень та аналітичних оглядів, значна частина осіб похилого віку живе за межою бідності. Розумієте? За межою бідності. Це вони пишуть, депутати. Зрозуміли, да? Не на межі бідності, а за межою бідності живуть пенсіонери.
От що значить це. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність у 2025 році, встановлено на рівні 2361 гривня, що є недостатнім для забезпечення навіть базових потреб, витрат на харчування, ліки, житло, комунальні послуги. У той же час ціни на основні товари і послуги продовжують зростати. Це те, що я також говорю на своїх каналах, що на таку пенсію неможливо прожити, як заплатити комуналку і все, далі жити невозможно. За офіційними даними Пенсійного фонду України, станом на початок 2025 року середній розмір пенсії в країні становить близько 6341 гривня. Напишіть, яка у вас пенсія. Це вони беруть цей середній, тобто вони що роблять? Беруть 20 тисяч, да, і 2361. Оце все сумують і ділять пополам, і беруть середній рівень пенсії. Ну, практично у 80% пенсіонерів, якщо доходить до 4, то й то добре. От. Однак значна частина пенсіонерів отримують мінімальну пенсію, яка дорівнює або лише трохи перевищує прожитковий мінімум. Такий рівень виплат є соціально несправедливим щодо осіб, які мають значний страховий стаж і більшу частину життя здійснювали трудову діяльність. Особливо вразливою є категорія пенсіонерів віком від 65 років, які все життя працюють, але мають необхідний страховий стаж від 35 років, чоловіки, від 30 років, жінки, а також осіб віком від 80 років із відповідним стажем. Зазначені категорії заслуговують на гідну підтримку від держави. Таким чином, нагально є потреба у посиленні соціального захисту пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію в Україні. Мета і закладення законопроекту. Метою законопроекту є забезпечення гідного рівня життя особам, які вийшли на пенсію за віком після багаторічної трудової діяльності, підвищення довіри до системи пенсійного страхування та стимулювання загального легального працевлаштування. Звучить, да, як лозунг передвиборчий. Вам не здається, що це якась передвиборча херабора? Напишіть в коментарях. Загальна характеристика та основні положення законопроекту. Законопроект передбачає встановлення мінімального розміру пенсій за віком на рівні двох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Такий підхід має на меті підвищення рівня соціальної захищеності літніх людей, запровадження більшої справедливості у системі пенсійного забезпечення, виконання конституційного обов'язку держави щодо забезпечення достатнього рівня життя громадян похилого віку. Вони згадали про конституційний обов'язок. Ви розумієте?
Ви розумієте? Вони згадали про конституційний обов'язок, їтішкин світ. Це в натурі щось таке намічається, я не знаю, чи це тільки воно мені кажеться, ну, напишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте. Отже, пенсії хочуть збільшити в 2 рази. От, щоб вона була не меншою, як 2 прожиткових мінімуми. Добре це? Добре. Але далі буде трошечки ложка дьогтю невеличка. От, мета цього всього це підвищення довіри до пенсійного фонду, да, раз, а два, щоб люди хотіли працевлаштовуватися легально, да, сплачувати внески, а не так, що все життя пропрацював, сплачував внески, платив, платив, вийшов на пенсію і живеш як бомж. А в деяких випадках бомжі краще живуть, напевно, що як пенсіонер. Вибачаюсь, я нікого не хочу образити, я нікого не називаю бомжами. Ну це просто такий вислів. Ну, нікого не хочу образити, але ну, на 2361 в місяць розкинуться на кожен день, по скільки це виходить. А він нічого не робить, ніде нічого, пішов десь покоперсався, може й тисячу заробити, і дві. Ну, ви поняли хто, да? От. Отже, але є і ложка дьогтю в цьому всьому. Тобто пенсію будуть робити 4722, але є одне але. Це тим, хто досягне 65 років. Зараз це вони дотягують до 3758. Тобто дотяжка йде, в кого 65 років, є у чоловіків 35 років стажу, у жінок 30 років стажу. І оце воно буде 4722 вони хочуть зробити, щоб як мінімум було, у кого є оцей весь стаж і отакі роки. Але чого 65 років? Ну чого? Ну от навіщо таке робити? Навіщо людині ждать до тих 65 років? Чого не зробити його? Людина виходить на пенсію, і от мінімум воно должно бути отак. Тому що не всіх зарплата може бути 18 тисяч, яка зараз у нас є, вони рахують середня по країні. Ну от вони рахують пенсію середню по країні 18 з чим-то тисяч. Це взагалі нонсенс. Це, ну, де таке є? Везде платять мінімалку. Де вони нарахували її ці 18 тисяч, я не знаю, де їх платять. Напишіть в коментарях, може ви знаєте. От. І вони оце з цього і сходять. Ну, воно ж буде, ви знаєте, зараз воно заморожено. Оці всі мінімалки, оце все заморожено. Далі, як скінчиться оце все, дасть Бог, воно ж скінчиться, оця війна клята, оце все скінчиться і все буде у нас добре, воно буде підвищуватися, тому що мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень, ну це взагалі ні в які рамки не лізе з таким курсом долара і з такими цінами на комуналку, це взагалі, ну бред собачий. Плюс прожитковий мінімум там взагалі це... Ну ніде його такого немає. Вони самі зізнаються, що це ні в жодній країні такого немає, як у нас.
Дасть Бог, все зміниться. І от ви не думайте, що от такі, як ми, да, ми говоримо, від нас також залежить. Вони теж бачать. Да, великих блогерів, звісно, вони більше дивляться, там мільйонників, да, як Народна думка, там ще якісь. От. Але нас теж до наших прислухаються, теж дивляться. І це воно все розноситься. Це ж не тільки наш канал, а ще роблять і нарізки, да, вилажують в других каналах і тому подобне. І це все бачать, і коментарі ваші бачать. Те, що ви пишете, теж читають. Ви думаєте, читають, і я читаю. Не думайте, що не читають, тому що хтось мені писав у коментарі, від нас нічого не залежить. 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 Чим більше нас буде, підписуйтесь на канал, чим більше нас буде, тим буде краще, тим більше ми донесемо і оце зробимо. Дуже багато людей про це говорить, і я говорю. Тож, в мене на цьому все. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам не тяжко. От. Будемо далі спостерігати за цим всім. Буду доносити всі актуальні новини, які є. Всіх поважаю, всім дуже дякую, хто приєднується. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх діток, бережіть своє життя, воно у нас одне. Дай Бог вам здоров'я, всім щиро дякую, всім пока-пока. Зустрінемося в наступному відео.